Постійно Росія оголошувала нам торгівельні війни, і в 94-му році, наприклад, військово-промисловий комплекс України і Росії, який був повністю зав'язаний, з 94-го року Росія вклала величезні кошти в те, щоб розірвати цю ефективну співпрацю і співпрацю, яка б могла дати Україні набагато більше і Росії ресурсів за рахунок продажу зброї, наприклад. Військово-транспортний літак Ан-70, аналогів якому поки що немає. Так, от все це робилося виключно з політичною мотивацією, щоб показати, що Україна без Росії не обійдеться. Тому, по-перше, це чергова. Війна оголошена Росією. По друге страждає в першу чергу росіянин і російський ринок це, до речі, гарна для наших підприємств, гарна можливість виходити на інші ринки. Перепрофілюватися. так і так було уже. Кожного разу, коли Росія з однієї сторони оголосила війну, а через рік дивися, українські підприємства знайшли інші ніші на світових ринках, більш надійні, більш стабільні і більш ефективні. Тому Росія робить і добру послугу цими Тут торговими... Батіх нас заганяє глибше так, в європейський сузаганяє в європейський союз, заганяє на світові ринки, е е е врешті-решт. Переглядаємо ми економічну стратегію щодо того, які галузі виробництва треба підтримувати і давати їм перспективу. Та я в цьому не бачу особливих проблем.